Доброго осіннього дня! Розпочався навчальний рік, і я запрошую вас у нові подорожі світом мистецтва. Ми познайомимося з мистецтвом народів, які проживають в Україні, та вирушимо у мандри країнами та континентами. У розділі «Ми діти твої, Україно» тема першого нашого уроку «Милуємося красою землі». Україна – це чарівна природа, неповторна культура, багатовікова історія, але головний її скарб – це люди. Щедрі, працьовиті, волелюбні та надзвичайно талановиті. Більшість українських народних пісень дійшли до нас в обробках. Обробка народної мелодії – це перетворення одноголосної народної мелодії для виконання різним складом виконавців – ансамбль, хор тощо. Акапела в перекладі з італійської – це спів без інструментального супроводу. Пісню може виконувати соліст, ансамбль чи хор.